Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого ісповідника Павла, архієпископа Царгородського. Святий Павло жив у четвертому столітті і походив з міста Солуня, що у грецькій частині Македонії. Довший час був писарем царгородського патріарха Олександра, а потім дияконом. Після смерті святого Олександра диякон Павло був висвячений на єпископа і став його наступником на патріаршому престолі. За намовою єретиків аріан, імператор Констанцій усунув Павла з патріаршого престолу і засудив на вигнання, а його місце посів аріанський єпископ Євсевій з Нікомедії. Патріарх Павло прибув до Рима, де зустрівся зі святим Атанасієм Олександрійським, який також перебував у вигнанні через аріан. Коли папа Юрій довідався про Павла і Атанасія, то скликав триста сорок першого року синод, який виправдав обох патріархів і наказав повернути їм патріарші престоли. Після смерті Євсевія Павло посів патріарший престол, але аріани ще двічі проганяли патріарха на заслання. Під час останнього вигнання він був в Месопотамії, Сирії, а також у Вірменії, де аріани шість діб морили його голодом, а потім задушили. Ці трагічні події відбулися триста п'ятдесят першого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від святого Євангелиста Луки з тринадцятої глави, з першого по дев'ятий стишок, де є такі слова.
Того ж часу прибули деякі й розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам. Але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, й їх забила, гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам. Але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, нащо й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш».
Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Свята тайна покаяння, як бачимо зі слів святого Євангелія, дає нам запоруку життя, і скажу вам, не тільки вічного. Необхідність нашого покаяння вмотивована зраненістю людської природи, адже при всіх стараннях ми поневолі согрішаємо. Покаяння ж дає нам можливість змінювати допущені помилки, прогріхи та йти вперед. Ніхто не любить неправдомовність власної дитини, але чи погоджуємося на те, щоб вона говорила неправду іншим? Нам не подобається неякісне обслуговування у сфері будь-яких послуг, але чи завжди добросовісно ми ставимося до своїх обов'язків? Життя – це постійний взаємообмін слів, думок, вчинків та почуттів. Тож стараймося про їх найвищу якість, яка проходить через пробу покаяння.
Те, як ти дивишся на інших, говорить про те, що відбувається в тобі самому. Ліс Бурбо.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.